Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Русі, слава! Відчуємо себе нині в тих священних гаях, відчуємо, як нам дає силу земля, матінка, сонце красне, як від кожного дерева йде потік сили, потік енергії і потік інформації, потік знань, як наповнюється душа наша силою і пробуджуються прадавні знання в народі нашому. Відчуємо це нині, і де б ви не були, ви відчуєте, як це є. І співають про Джурила, і ось ця пісня про Джурила, вона в такій ігровій формі, в образній, власне, описує, як сонце наше красне Ярило Джурило, як воно за 10 місяців проходить коло. І кожного місяця воно перебуває у певному сузір'ї, з певною зорею, єднається, кохається. Вслухайтеся в ці слова, і ви відчуєте, як в серці вашому пробуджується то прадавнє. Ой, їхав Джурило, ярами, ярами, ой, їхав Джурило, серденько моє, ланами, ланами, ланами. Ой, а за Джурилом громада, ой, а за Джурилом серденько моє громада, громада, громада. Ой, там же Джурило злапали, ой, там же Джурило серденько моє, злапали, злапали, злапали.
Ой, там же Джурило зв'язали. Ой, там же Джурило серденько моє зв'язали, зв'язали, зв'язали. Тепер, Джурило, признайся. Ой, тепер, Джурило, серденько моє, признайся, признайся, признайся. Ой, кіко ди дівчат та й зрадив. Ой, кіко Джурило, серденько моє, та й зрадив, та й зрадив, та й зрадив. Ой, зрадив я їх 12. Ой, зрадив Джурило, серденько моє, 12, 12, 12. Ой, чим їм, Джурило, заплатиш? Ой, чим їм, Джурило, серденько моє, заплатиш, заплатиш, заплатиш. Ой, дам я їм золото серебро. Ой, дам я, Джурило, серденько моє, золото, золото, золото. Ой, щоб не тримали на мене зла. Ой, щоб на Джурило серденько моє, серденько моє, серденько моє. Ось так от, в такій образній формі передається знання. І не просто передається знання про те, як Джурило Ярило за сонячне коло своє обходить 12 зір, 12 чертогів. А разом з тими знаннями включається, разом з тою інформацією включається енергія. І через ті слова вмикається та сила в нашому серденьку, в нас, в нашому життю. Це і робили відуни, котрі працювали в першу чергу зі звуком, лірники, кобзарі, або ще їх називали каліки-перехожі. Каліки-перехожі, вони володіли, власне, силою звуку, силою зцілення через звук, як нині це говориться, зцілення мантрами. Це можуть бути мантри, слова сили, агми, як в нашому народі говориться, а може бути і нібито звичайна пісня, нібито звичайні слова, однак вони будуються в образи, і через ті образи вмикаються. Тож, хай здійсниться усе сказане онуками Дажбожими, світле і праведне. Хай буде так. Слава роду!
То Ярило весну кличе, кличе весну, промовляє, браму Ірію очиняє. Слава Ярилі, слава. Тож веселих свят вам, любі друзі, веселих свят. Слава Ярилі і Лелі прекрасній, слава.